Звичайний день. Вона миє посуд, готує чай та навіть у дрібницях ховає сліди болю, не лише фізичного. Крок у коридорі, двері відчиняються і всередині все стискається. Він повернувся. Слова гострі, як лезо, звинувачення, приниження, контроль кожного жесту. Це теж насильство, невидиме, але так само руйнівне. Крики стають голоснішими, його руки жорсткіші. Він забирає телефон, позбавляє права на голос, на захист, на вибір. Психологічний тиск змішується з фізичним. І, здається, виходу немає. Але цього разу вона підготовлена. Поруч маленький GPS-трекер. Те, що дає шанс навіть тоді, коли забрали телефон. Одне натискання і поліція охорони поруч. Правоохоронці прибувають за лічені хвилини. Вони стають між нею та насильством і розривають коло страху, у якому вона жила роками. Фізичне, психологічне, сексуальне чи економічне – будь-яке насильство можна зупинити. Головне – мати можливість покликати на допомогу. GPS-трекер від поліції охорони – це не просто пристрій. Це спосіб повернути контроль над життям. Пам'ятайте, одне натискання може змінити життя.